Мої топ п'ять продуктів з люкс-сегменту, які я куплю не раз. Це база під макіяж від Bobbi Brown. Вона містить в собі вітамін Е, дуже добре зволожує і дає стійкість макіяжу. Мої улюблені тональні засоби від Шарлоточки. Дуже гарний природній відтінок і стійкість на цілий день. У вас обов'язково будуть запитувати, що в тебе на обличчі. Пудра, з якою впорається кожна. Вона легка у використанні і підходить під всі типи шкіри. Кашемірові тіні від Yves Saint Laurent. З такими відтінками неможливо перевантажити макіяж, а такі блискітки ви не знайдете ні в одному бренді. Гель для брів від Анастасії Beverly Hills. Він не залишає білого нальоту, вкладає волоски рівно і стійкість цілий день. Це ідеальний варіант для ваших брів, якщо ви хочете ефект ламінування. Ділися в коментарях, якими користуєшся ти продуктами з люкс-сегменту, і ні на що і ні за що ти їх не поміняєш.